Вітаю, друзі! І з вами на зв'язку подкастерки Дніпро Арт Коледж Катерина Мазур і Лариса Богуславська.
Вітаю!
Сьогодні продовжимо нашу розмову про одну з найяскравіших постатей української історії ХХ століття – Дмитра Івановича Яворницького. І у другій частині подкасту зосередимось на катеринославському періоді його життя. Пані Лариса, відомо, що ще 1902 року вченого запросили очолити Катеринославський обласний музей імені Олександра Поля, але приїхав він лише через 3 роки. Чому така затримка відбулася?
Затримка цілком пояснювана. Учений довго сподівався, що все-таки зможе зреалізувати себе у вищій школі. Ну, адже ж в нього за спиною, як у і допитливого дослідника, і справжнього майстра живого слова, уже був досвід і захопливий досвід викладання. Він писав наукові роботи, і які вже мали європейську славу. І які тільки перешкоди не чинила влада на шляху майбутнього козацького батька, але він створив ґрунтовну історію запорізького козацтва. Ну, незбагненні, мабуть, парадокси життя. Ті дослідження, які зробили його вченим із великим ім'ям, одночасно стали причиною того, що його не хотіли бачити на університетській катедрі.
Тобто Дмитро Іванович зрозумів, що двері до царини вищої освіти йому не відкриють. І після тривалих вагань погодився обійняти посаду директора Катеринославського обласного музею. І я хочу сказати, друзі, що нам пощастило дуже, <laughs> тому що саме завдяки його дослідженням Катеринослав знов ж таки став столицею козацької слави, і він саме відшукав ці витоки саме козацтва на наших теренах. І це дуже важливо для нас. Та й загалом він повернув історію Катеринослава зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому.
Так. Адже ж, якщо ми будемо мати на увазі, що його взагалі-то запрошують представники наукового товариства нашого міста, і вони бачили музей, Катеринославський музей, як проєкт, де насамперед висвітлювалася б специфіка природних ресурсів Придніпров'я. І це прописано було не просто це малося на увазі, це було прописано в статуті музею. Однак із самого початку Яворницький взявся за облаштування саме історичної його частини. Він займав навіть ті кімнати, які були призначені для експонатів флори і фауни, а також зібрань ради товариства.
Да, до речі, Раду товариства тоді очолював такий професор вищого гірничого училища Курилов. І Із-за от цього, що він все ж таки вирішив зробити саме на історичний уклон на розвиток музею, музейних експозицій, у Яворницького, не на жарт розгорівся конфлікт з професором Куриловим.
Ну так, не так сталося, як гадалося. Курилов бачив в уяві свою версію, да, свою концепцію, і вона, зрозуміло, для нього, як для науковця, базувалася на тих покладах, які були відкриті промисловим центром, Катеринослав тоді ставав.
Звичайно, Катеринослав це копальня.
І тут Яворницький, але ж можна зрозуміти, чому для Яворницького був такий глибинний поворот.
Да.
Ну, по-перше, він дружив з Олександром Полем і Яковом Новицьким, а це були провідні на наших теренах, це були провідні дослідники старожитностей. І ну, також за його плечима вже були власні археологічні розвідки, не одна. Тому от в ньому справді, мабуть, сформувалася якась от така от особлива місія, відчуття того, що, ну, він буде давати оцей голос запорожцям, повертати історичну пам'ять Придніпров'ю. І от саме його погляд, який потім передавався всім, хто з ним спілкувався, оце був погляд саме на наші землі, як на місце козацької слави.
Так, я ж кажу, він перевернув нашу історію. І <laughs> добре, що він до нас все ж таки <laughs> приїхав працювати. І повністю з вами згодна з цією думкою, тому що от всупереч загальноприйнятій імперській концепції про заснування Катеринослава, Дмитро Іванович дотримувався цієї точки зору, що Придніпровський край був освоєний українськими козаками, а не російськими самодержцями. І це дуже важлива думка.
Дуже важлива думка, і сьогодні вона важлива, щоб, ну, ми могли дивитися на свою землю не як на ті ідеологічні посили, що хтось там намагається Новоросію повертати. Це були землі, які справді і належали козакам, і освоювалися козаками. І от Яворницький самою лише своєю присутністю і невтомною щоденною працею, ну, от він реально зміг перетворити наше місто на один із важливих центрів духовного життя українства. Він понад усе прагнув повернути Катеринославу його справжнє українське обличчя. Це у тому повному імперському оточенні, де це взагалі було неможливо. І зараз складно, а за 100 років тому назад, ну, це була якась така от неможлива реальність, яку Яворницький зробив реальною.
Але все ж таки він зробив це.
Зробив.
Да. І от тоді мені от відразу хочеться вас запитати, от чому ж Яворницького назвали справжнім характерником?
Адже характерниками вважали людей з магічними і надприродними здібностями. От давайте поговоримо зараз про характерництво.
Ой, ну характерництво, зрозуміло, що воно хвилює зараз, особливо молодь з їх пристрастями до фентезі, але в різні часи характерництво сприймалось дуже неоднозначно, і були навіть часи, коли це був точно от знак мінус, такий от негативний, і пов'язувався з відьмаками, які несли зло.
Це цікава тема.
Але от з появою козацтва уявлення про характерників почали докорінно змінюватися. І от про це Дмитро Іванович писав у своїх численних розвідках. Він зібрав величезну кількість розповідей про невразливість козаків-характерників до зброї, здатність відмикати замки без ключів, плавати човном на підлозі, як по воді, переправлятися через воду на повстині чи рогожі, брати голіруч розпечені ядра, бачити на кілька верст, жити на дні річки, плавати під водою у відрі сотні й тисячі верст, звільнятися з зав'язаних і навіть зашитих мішків, перетворюватися на кота або на вовка, перетворювати інших людей на тварин і рослин. От такі <laughs> неймовірні речі.
<laughs> Неймовірні, неймовірні речі. І я не знаю, легенди, міфи це, але чомусь вони існують. Але дійсно Яворницький збирав дуже багато свідчень людей.
Тому й були от оці бувальщини на рівні казки, а були свідчення, були розповіді з старих козаків.
Да. Так, так. І ось в своїй роботі «Запорожье в остатках старины и преданиях народа» він цитує слова старого козака. І це зовсім протилежна думка, але вона теж важлива для розуміння реалій життя, да, реалій життя козаків.
Це от голос справжнього життя козацького.
А ні, цьому не вірте. Це одна балачка. А вони жили по-божески, не знали вони ніяких чар. Одних і поганого слова не почуєш. Скурви сину, ото у їх найбільша лайка. Це для нашої молоді, до речі, хочу звернути увагу на це. Жили вони, наче ченці, жінок не трогали, а все молилися Богу і молилися добре. Знали Отче наш і вірою. І більш усього молились, як на війну йшли. Отака думка про реалії життя козаків.
Ну, звичайно, близькість до Бога, особливо коли ти стоїш на захисті рідної землі, стоїш перед лицем смерті, то дуже сильним був оцей поклик до віри і розуміння віри у козаків. Але от справа в тому, що Ми говоримо ж не тільки про січовиків. Уява українців. Січовики були захисниками. І тому от уже в уяві українців переплелося все. І казкові речі, і міфологічні символи. От вони створили такий образ народного героя, і це можна зрозуміти, тому що козаки були оборонцями. От вони створили такий образ народного героя, який вмів усе. І кров зупинити, і біль заговорити, і кулі голими руками піймати, і по вогню, і по воді ходити, і знову ж таки невидимим ставати, насилати оману, навіть да, щоб спричинило панічну втечу ворогів з поля бою. Ці речі зараз, до речі, використовуються в сучасних мультфільмах, кінострічках, які намагаються створювати про козаків от в такому от казковому антуражі. І, ну, нам важливо розуміти оце бачення, бо козаки не розвіювали його. Чому? Бо це був спосіб ще й впливати на ворога, а нехай їх сприймають от такими от абсолютними людьми, суперлюдьми, для яких немає ніяких перешкод.
Ну, вони, мабуть, все ж таки і були, і залишаються цими суперлюдьми, і ми сьогодні це бачимо. І усі ці уявлення з новою силою ожили сьогодні, коли Україна, попри жахливу навалу російського монстра, мужньо тримає удар і дивує весь світ стійкістю і незламністю духа. От завдяки глибоким розвідкам Яворницького можна побачити джерела цієї непоборної української сили. Тобто, от в мене тепер питання, от його називали, самого Яворницького, характерником, от завдяки цим дослідженням чи щось було ще особливе йому притаманне?
От Яворницький, він, мабуть, не впишеться в жодну схему, яку ми для нього не запропонували, бо, ну, його широта захоплень, і вчений, і дослідник, і археолог, і письменник, так, і збирач взагалі всіх старожитностей.
І письменник, ми будемо про це говорити.
Він виходив за межі всього, що було звичне на той час, звичайно. От характерництво остаточно, мабуть, у Яворницького, от воно набуло позитивних ознак з тієї негативності давньої колись, яку ми можемо зустріти в польських дослідженнях 17-18 століть. От Яворницького це переплавилося, і чому його самого називали характерником? Ну, бо, по-перше, він був надзвичайно харизматичною особливістю. Він настільки вмів захоплювати своїми ідеями, що, ну, от всі, з ким він спілкувався, йшли за ним. От створити в центрі імператорського Катеринослава, а ну, це було реально імперське місто, куди він приїздить.
Так, так, на той час.
Він створює реально український дім, знаний сьогодні як будинок Хреннікова, де все було от від дверної ручечки, все було наповнене козацькою символікою. Він, попри заборони відзначення сторіччя Кобзаря, де дуже складно, ну там варта виставлялася, солдати стояли на могилі Кобзаря, щоб там не було ніяких зборів.
Да, у ті часи це було дуже складно. Так, не дозволяли, да.
Фактично, Яворницький організовує міську спільноту на так неймовірно масштабне святкування сторічного ювілею Шевченка. І плюс він же ж стоїть біля витоків створення товариства просвіти, яке почало перевертати і дуже сильно перевертати духовне життя нашого міста.
Да, так, це точно. Тобто ми сьогодні можемо говорити про нові грані характерництва, такий культурний магнетизм Яворницького. Ну, мало хто знає, хочу продовжити вашу думку, що Яворницький був ще й палким прибічником організації в Україні Національної автокефальної церкви. От за його участі в травні 1917 року в Преображенському соборі відбулася перша служба українською мовою.
Фантастичні просто реалії.
Звичайно, це терор червоний в самому розгарі, а у нас іде <laughs> служба українською мовою. Архієпископ Катеринославський Агапіт перебував тоді під сильним впливом, те, що ви казали, Дмитра Івановича, і навіть погоджувався з ідеєю відродження української церкви на Січеславщині.
Ну, от реально він був...
Ми до цього тільки-тільки прийшли.
Зараз доходимо і розуміємо, що це наша потреба, а він тоді просто брав і перевертав.
Да.
Для нього не існувало неймовірного, тому то теж витоки цього його якогось характерництва, бо це людина, яка не бачила перешкод для ідеї, яка в неї горіла в серці. А як не згадати <laughs> сповнену численними легендами історію про домовленість Яворницького з Нестором Махном? Громадянська війна, 19-20 роки. Яворницький особисто вдень і в ніч охороняє музей, щоб його не розграбували, тому що там були ж досить цінні речі. І все місто не просто там боїться чи чогось очікує. Ну, це реальні грабунки, погроми. І в про цю атмосферу ми, до речі, згадували, коли так, про Підмогильного, бо він її дуже-дуже добре відтворив.
Да, в подкасті про Підмогильного.
Так ось Дмитру Івановичу вдається здобути безпосередньо охоронну грамоту від самого Нестора Махна. Ну, що значить охоронна грамота? Не сміти навіть заходити, не сміти нічого чіпати. А ще він отримав дрова на опалення будівлі музею, коли майже все місто потерпало від морозів і дуже страшних.
І ось тому і дивує той факт, як Дмитро Іванович витримав морок радянщини, коли його оголосили керівником українського націоналістичного контрреволюційного підпілля. Знищили всіх друзів, учнів, позбавили зарплатні, заборонили відвідувати музей. Ну, це його було просто дітище, да, це його дитя було.
Дітище його.
Оскільки вони, як вони писали, тодішня преса, що він створив буржуазно-націоналістичну ідеалізацію Запорожжя і Гетьманщини. Ну, це просто, ви знаєте, дивує. Людина стільки вклала все в створення, да, захищала цю ідею.
І все це,
І на все це накласти, як ми сьогодні говоримо, накласти страшну криваву лапу. Тому що знищено було все, і на самого Яворницького не посміли замахнутися.
ну,
Чому? Бо це була людина зі світовим ім'ям.
дуже відомо, да.
Так, але сам оцей страшний червоний терор, ну, він прокотився, і здавалося б, ну, він, кого б він не знищив. Ти читаєш, і в тебе просто аж завмирає все всередині від болю. А уявити, як він все це витримав, проте от чому козацький батько? Його ніщо не зламало. І знайшлись ті, хто дав йому підтримку. Він голодував, він був на межі голоду, йому не платили гроші. Але він вистояв, він вистояв.
Да, він витримав. Україна витримала загалом всі ці 70 років комуністичного режиму, да, коли заборонялася дійсно українська ідея.
Це було нищення українського світу.
Так, а йому вдалося витримати. От тому так важливо пам'ятати, знати цю історію і згадувати таких людей. Це
І, ну, коли ти маєш особистий приклад перед собою, що можна не зламатися, можна пройти через всі ці мороки і залишитися собою.
так, це дуже важливо зараз, це дуже важливо, да.
Це дуже важливо, так.
Пані Лариса, і от мені хотілося б заторкнути ще одну тему про Дмитра Івановича і поглянути на нього, ну, не тільки як науковця чи культурного діяча, громадського діяча, але й побачити живого чоловіка, який мав тернистий шлях до особистого щастя. Ця тема, звичайно, завжди цікава всім людям.
Ну, для кожної людини вона важлива, бо це зустріч з коханням, це побудова родини, і це те, що або дає внутрішні сили, або інколи дуже може забрати їх. От. Першою його дружиною, і це було кохання, абсолютне захоплення, стала вчителька музики з Харкова Варвара Петрівна Кокіна. Але вони не прожили разом і 2 років. І ініціаторкою розлучення стала дружина. Чому? Та ну, бо Варварі не подобалося. Ну, по-перше, ні той шлейф сепаратиста, який уже почав за ним так от міцно прямо складатися. Бо, ще раз, він досліджував козацтво, і для нього це була така от надмета, да, українські корені.
Українські корені, да. А тоді це було просто неприйнято.
Ну, це було неприйнятно для тодішнього стану імперської науки.
Да.
Не подобалися їй і матеріальні нестатки, а ще ж були специфічні заняття Яворницького. Він, займаючись археологією, колекціонуванням, він же ж все зберігав вдома. І всі знахідки, і в квартирі, ну, був неймовірний хаос.
Всі свої знахідки, да? Звичайно. Це як складно для жінки, звичайно, витримати, але все ж таки, коли кохаєш, то можна витримати, да.
Тоді можеш підтримати, да, і йому поталанить пізніше, скажімо так.
Все можна витримати.
А тут це був крах.
Так ще й склалося, що це розлучення, воно майже збіглося зі смертю батька. Усі ці події, трохи не призвели Яворницького до душевного зриву. І про це він згадує у своїх листах друзям Маркевичу та Новицькому. Але молодість є молодість, да? Була ще одна спроба створити сім'ю. На жаль, вона теж була невдалою. Дмитро Іванович познайомився з Єлизаветою Яківною Щоголевою, донькою харківського поета Якова Щоголєва. Однак взаємна приязнь Дмитра та Єлизавети не переросли в подружні стосунки. На шляху знову стала бідність. Відомий поет Яків Щоголєв хотів для своєї доньки кращої долі, не бажаючи бачити своїм зятем бідного молодого вченого.
Ну, чомусь от всім хочеться відразу, да, щоб в молодості, а вже всі багатства світу були, і родина не будувалася.
Це так часто буває, да.
Справжня цінність родини, коли вона будується, і коли вони самі можуть здобути свої статки і побудувати їх.
Так, коли воно все сама здобути все це своєю працею.
Ну, але таке от бачення, ну як, воно й досі існує, і, в принципі, я так думаю, що, звичайно, це закрило Дмитра Івановича.
Ну, воно і досі і зараз поширено, так.
Тобто спроба одна, спроба друга, і досить довго він, скажімо так, був закоханий в свою роботу. Є люди, які свідомо приймають це рішення, все, я більше нічого від життя не чекаю, моя робота, оце моя пристрасть, весь мій час, всі мої горіння віддані йому. Він же ж, от ще раз згадаємо, людина з неймовірною харизмою. Він багато виступав з науково-популярними лекціями. І от як оратор, в нього було, в нього було,
Ну, він дуже подобався жінкам. По листуванню я читала, він дуже подобався, в нього було багато прихильниць.
ну, звичайно, так, захоплював їх. Угу.
Але як він сам і писав, що все ж таки він мав непростий характер, і сам про себе говорив, що йому як людині варто було трохи кращим. <laughs> Так.
Самокритичним.
Так. Але шляхи долі не передбачувані. Саме музей став місцем зустрічі з майбутньою дружиною.
Так, тобто відкрив йому портал до щастя. 1918 року, йому вже було 63 роки, і він зустрічає жінку, яка стане для нього і таким от і янголом, і берегинею на все подальше життя. Бо одружується він на вчительці з Катеринослава наших земель, Серафимі Дмитрівні Бураковій, яка привела на екскурсію до музею своїх вихованців.
От цей союз нарешті став союзом однодумців. Вони прожили разом 22 роки. І весь цей час Серафима Дмитрівна була молодшою, вона на 24 роки, але от вона зуміла дати йому крила і підтримку, бо була і подругою, і сподвижницею, і помічницею абсолютно у всіх справах.
Це унікальна така зустріч.
От тут уже була по духу, зустріч по духу людей, які відчули себе.
Це дуже важливо. Так. Пані Лариса, і наостанок, от декілька слів хотілося б поговорити про його літературну спадщину. Ну, це не дуже такий поширений факт. Більше ми його знаємо як історика, як саме громадського діяча, культурного діяча. А от він ще був письменником, поетом. І що цікаво, що саме у катеринославський період життя історик зосередив увагу на написанні літературних творів, упорядкуванні словника української мови, збиранні та публікацій документальних і фольклорних джерел.
Так, і це вагома частина захоплень Дмитра Івановича, бо його літературні твори і автобіографічний роман «За чужий гріх», написаний 1907 року, і повість «У бурсу, у бурсу, у бурсу» наступного 1908-го, і збірка поезій «Вечірні зорі», яка виходить 2 роками пізніше, і повість «Де люди, там і лихо» 1911 року, врешті-решт цикл оповідок «Поміж панами. Малюнки з життя» того ж 1911 року. Тобто це був такий от досить наповнений, інтенсивний потік творів, дуже-дуже так.
Так, за небагато років він написав стільки творів.
Угу. А плюс, ну, необхідно зазначити, що він узявся ще й за створення словника української мови і паралельно готував до друку важливі огляди фольклорних матеріалів, які знала вся українська еліта і писали, звертаючись саме для ознайомлення, для підтримки за цими збірниками.
Тобто цей його літературний доробок нам ще, мабуть, потрібно вивчати, да, попереду це.
Десь попереду таке глибоке і серйозне ознайомлення. Так.
Це було б добре, звичайно, для всіх, тому що, так, якщо чесно, і от у бібліотечних фондах немає його саме літературного доробку, да, немає в доступі.
В доступі, да, досить складно. А
Я буквально випадково в редакції, от коли була, мені показали, що от була видана його збірка, поетична збірка, про яку ви згадували, «Вечірні зорі». І ми скористалися в першій частині, ми цитували.
ми скористалися. Так, на жаль, широкого доступу і якихось коментарів історичних, які б на сьогодні, тому є над чим працювати, є ще що у Яворницького відкривати.
Так, немає до літературних творів. Так, ну, це добре. Друзі, і ось на завершення нашої розмови хочеться сказати, А постать Яворницького, це не просто образ підручника. Скоріше, це такий живий приклад натхнення. Дмитро Іванович усе своє життя працював для людей. От революції, війни, соціальні катаклізми перевернули долі мільйонів. А Яворницький самотужки зміг вплинути на формування нової історичної свідомості і не просто дав голос запорожцям, а відкрив для всіх українців реальні історичні витоки духовної міцності. І якщо вам сподобався наш подкаст, не забудьте залишити відгук і вподобайку. Це допоможе нам і надалі розповідати про видатних українців простими словами, але ґрунтовними словами.
Так, дякуємо всім, хто нас слухає, і раді почути будемо від вас справді якісь пропозиції, можливо, запитання, куди б нам спрямувати свій пошук і про яку постать ще поговорити.
Так, тому в коментарях трішечки там пишіть нам, ми будемо цьому раді. І до нових зустрічей!